Вона попередила, що нас чекає якась страшна подія, і радила виїхати з Києва.
Якщо прийшла ця інформація одна і друга, я не можу про це мовчати. Гейзери з якоюсь отрутою, все це виливається.
Люди можуть з'їхати з глузду від того, що їх чекає в майбутньому.
Ми бачимо, що з 25-го року у нас все завершиться, а на планеті все тільки почнеться. Українців сьогодні готують як таких майбутніх волонтерів для планети Земля. Я бачила, що ми будемо приймати велику кількість людей, як біженців. Україна взагалі буде по Урал, а за Уралом буде Китай. Я потрапляла в майбутнє, Меж уже немає в Україні тих, які були, здається, що їх взагалі вже толком ніде немає. І ми сидимо, ми по типу вирішуємо, як нам тепер себе називати.
Що вам відомо про тіло сну?
Я не знала, звідки воно береться. В свій час монахи розповіли, наше тіло може жити від 300 до 800 років, так як це написано в Біблії.
Мій світ перший метафізичний. Активатор успіху. Це 5 дивовижних аудіо, які налаштують ваш мозок на успіх. Просто вмикаєте щодня, візуалізуєте, ну а ваша підсвідомість зробить свою справу. Ви просто не уявляєте, які у вас закладені здібності, їх всього лиш треба активувати. Можете робити це самі, а можете зазирнути в опис, приєднатись до групи «Саморозвиток» і почати творити найкращі сценарії свого життя разом з нами.
З вами на каналі Мій Світ Ева. Щаслива бути тут.
Оксаночко, запросіть, будь ласка, Еву. Запросила. Дуже хочеться почути детальніше про те, що вона побачила у майбутньому. Я слухала Еву, і вона попередила, що нас чекає якась страшна подія, і радила виїхати з Києва до кінця літа.
Так, ми коли 21 числа провели цю роботу, а ми до цього проводили невелику роботу серед атмологів, ну таку в прайвіті, щоб розуміти на загал, на велику роботу, які елементи нам необхідні, що нам треба побачити. І ось ми там побачили, що немає духу киян, що війна не може закінчитися, ми не можемо якийсь Рубікон пройти, тому що саме столиця, саме кияни як дух не мають тої сили, і тому будуть якісь події, які умовно, ну, розбудять. І ми заходимо і бачимо, що система тільки шукає, де щоб було мінімальна кількість жертв. В мене за всю війну було 2 етера, де я виходила і попереджала про негативні події, тому що я не той спеціаліст, фахівець, да, якийсь експерт в цьому, але якщо прийшла ця інформація одна і друга, то в мене була відповідальність перед своєю спільнотою, що я не можу про це мовчати. Перший раз, коли я побачила, що щось буде в Балтійському морі, але я бачила щось на порядок гучніше, більше, я казала, якісь гейзери з якоюсь отрутою, все це виливається, все це навколо буде зруйновано. І ми тоді зробили велику роботу, і ми тоді сказали, що давайте підсвітимо, щоб, може, змістити. І я певна, що сила з нашою своєю допомогою з цього варіанту зробила більш лайтовий. І те саме ми побачили, що щось чекає киян. І тому я сказала, або ви йдіть з центру Києва, або на якусь периферію, може на якусь дачку, може ще кудись. Я думаю, що події ті, коли Охматдит, коли ми побачили таку кількість обстрілів, я думаю, що це було вперше за війну. Я дуже щиро вірю, що це були саме ці події. Ну і після цього зайшла ця жара, відсутність світла, є же дуже багато і маленьких дітей, і стариків, і все, яким все-таки десь на дачі, десь на свіжому повітрі простіше. Тому я щиро-щиро вірю, що ці наші бачення були про ці події, і ми з вами їх вже пройшли.
Так, і, до речі, про те, що ви згадували, ми, здається, 2 роки тому знімали про цей ефір з попередженням. Потім, власне, сама подія і відбулася, про яку ви розповідали, про вибух в морі. Слава Богу, що вона така справді була лайтова і не відбувся цей максимальний сценарій, який вам показували. Це дуже добре. І дякуємо, до речі, за попередження, тому що вони рятують життя. Ще продовження цього самого коментаря від нашої глядачки, це пані Віра вам пише. І ще я так і не зрозуміла, це Ева мала на увазі Україну чи весь світ, було сказано, що люди можуть з'їхати з глузду від того, що їх чекає в майбутньому, і що до цього треба підготуватися.
Обожнюю наших людей, да? Вони чують, вони все правильно чують, але все одно кожен інтерпретує якось по-своєму. Зараз я повторю, що я кажу, і я думаю, що це питання про це. Ми бачимо, що з 25-го року на планету заходять уже потужно нові енергії, і буде підніматися вода, будуть катаклізми різні, буде багато чого на цій планеті. Ми, знаючи свідомість безхребетних, мені не соромно за це, європейців, вони не мали всіх тих підготовчих тренінгових площадок, які ми з вами мали після перебудови і розвалу Радянського Союзу і так далі. Тобто ми з вами, знаєте, як спортсмени, які весь час були в тонусі. І тому, коли зараз прийдуть самі найбільші іспити, ми з вами готові. І в нас все завершиться, а на планеті все тільки почнеться. І я казала, що загальній свідомості людей потрібен кластер свідомості, який буде утримувати умовно цю тюбітейку, щоб вона не з'їхала. Згадайте, просто згадайте, що було в Америці, подія, пов'язана з торнадо, забула я, як він називався, але я зараз до чого? В них почалися проблеми з тим, що пішло мародерство, гвалтування і багато чого іншого. Тобто тут тобі горе, тут тобі природний катаклізм, а тут спалах ось цього.
І воно там сегментарно, але практично вийшло з-під контроля, тому що куди рятівникам, волонтерам чи поліції кудись їхати і щось робити. А тепер уявіть, якщо це буде не в якомусь регіоні Огайо там чи ще десь, а якщо почнеться якась планетарна історія, коли людям буде незрозуміло, що їм робити, куди їм йти, куди їм тікати і що їм робити. І що буде взагалі з свідомістю. Тому я казала, що українців сьогодні готують як таких майбутніх волонтерів для планети Земля. Тому що на планеті зараз буде йти заміна і духовного лідера, і того, хто взагалі зможе стати по-справжньому за кермо того всього, щоб оцей весь лідокол айсберг, да, вивести із того, в чому ми зараз, то це будуть українці. Тому, коли я казала, що люди зможуть зійти з розуму, це не в повному сенсі слова, це в тому, що коли це почнеться планетарно, а воно почнеться, коли будуть спалахи ще різних і війн, локальних і інших, то, звичайно, планетарна свідомість буде в певному стані. І якщо українці в цьому будуть отим стожаром, да, це отой центральний вісь, навколо якої обмотується все інше, то ми цю тюбітейку утримаємо. Більш того, я бачила, що ми будемо приймати велику кількість людей, як біженців. Буде дуже змінена карта географічна на планеті. І не виключно, що Україна взагалі буде по Урал, а за Уралом буде Китай, і все буде дуже змінене. І тому, коли я кажу про те, що ми сьогодні, як солдати, повинні готуватися до того майбутнього, яке нас чекає, а в нас буде відповідальність не тільки за нашу країну, а взагалі за людство і за цю планету, то я мала на увазі саме це.
Якраз в мене наступні два коментарі стосуються води. Радуга пише нам: я читала, що буде всесвітній потоп приблизно у 33-му році і затопить все, що нижче 70 метрів над рівнем моря. І Америка, еліта, перебереться на збережену сушу України. Співпадає з тим, що ви бачили, і багато майстрів також бачили, що Україна – це така дуже красива земля, і всі тут хочуть жити. Тому українці, які думають, що робити, куди інвестувати гроші, то в землю українську в першу чергу інвестуйте гроші.
Дивіться, в чому складність. Складність в тому, що в той момент, коли з'явився інтернет і доступ до загальної інформації, величезна кількість людей, величезна кількість свідомостей стали читати одну і ту саму інформацію і в неї вірити або не вірити. А в тонкоматеріальному просторі, коли ми дивимося різні варіанти розвитку подій, те, в що вірять, також щитується як один із варіантів.
Тому все варіативне. Я не бачила, що прямо все піде під воду, прям все, і що Америки не буде. А ми дійсно бачили, що не тільки Америка, а всі країни, в яких є пологі схили і вхід до води, будуть, ну, як ми казали, рисові поля. Тобто вода дуже далеко зайде, і люди будуть їхати звідти, не тікаючи, повільно, вони будуть встигати зібратися, зібрати своє майно, погрузити його, тому що якось ця вода буде не цунами, а іншим перетікати. А от куди їхати, дійсно залишаємося ми. Залишаємось ми. І я не знаю, як Америка, але я потрапляла в майбутнє, де ми сидимо, меж уже немає в Україні тих, які були, здається, що їх взагалі вже толком ніде немає. І в нас, наприклад, 15% португальців, 10% іспанців, 15% там французів, балтійських країн. І ми сидимо, ми типу вирішуємо, а хто ми тепер? Як нам тепер себе називати? Хто ми тепер? І тому я не знаю, це була прям реальність, чи це була метафора така, що люди рано чи пізно почнуть створювати нову географію, нові назви і нову ідентичність. Тому що ми люди, так, але от уявіть просто, да, що планета робить так, що ми змушені всі заходити в одну якусь хату, і тепер ця хата наша, і тепер хто ми? І так далі. І саме тому українці повинні дуже чітко мати свою позицію з приводу розуміння цінностей, добра і зла, і характерологічних певних якостей. Тому не можу і сказати не часові простори, не, але що Америка буде чи не буде, але точно знаємо, що природа внесе свої досить серйозні корективи, і географія планети Земля буде змінена, і це вже почнеться з наступного року. Зараз вже почалися якісь катаклізми там свої енергетичні, а з наступного року, особливо з 27-го, вже буде більш потужно, тоді буде більш зрозуміло, яким варіантом рухаємо, яким сценарієм рухаємось.
Пише нам глядачка. З Господнього откровення. Вода кличе на поміч. Було повідомлено про те, що негайно треба очищати воду, річки, джерела, всі водойми, бо забереться від людини вода. Вода сигналить СОС. Коли б ми вчасно очистили воду, в воду війшов би Святий Дух, який очистив би всю землю. Що ви про це думаєте?
Ми також отримуємо інформацію, що треба очищати воду.
У нас є канал Атмахілінгу, в якому всі спектри, які є на планеті Земля, ну, принаймні, ми колекцію в свій час зібрали, і це зараз переродилося в щось зовсім інше. І я вже неодноразово повторювала, що ми ідентифікуємо цю енергію як мудрість життя, як живу любов, і ще називаємо як живу воду. Так ось нам показують, що треба проводити енергетичні сеанси для вод планети Земля. Для підземних вод, для океану, для атмосфери, для всього треба її готувати, тому що це інформація, тому що це певний каркас нашої матриці реальності, зеркал зазеркалля. І ми бачимо, що після певного очищення буде заходити нова вода. Ми не думаємо, а ми бачимо, що це будуть підземні води океана. У нас є внутрішньоземний світ, там є певний там океан, і цей океан, він як жива вода, як нова інформація, як нова реальність, як уже реальність світу 5D. І що ця нова вода буде заходити, і вона буде заходити з глибин і буде також робити цю саму роботу. Тому я думаю, що ми як люди свідомо можемо своїми практиками, хтось медитаціями, хтось молитвами, ми, наприклад, спектрами приймати цю участь в цій роботі, тому що, бачите, інформація йде. Якщо вона йде по різним джерелам, вона йде з різних напрямків, то вона приходить тим людям, які можуть цю інформацію або передати, або нею скористатися. Тому в нас також є така інформація. Ми плануємо з вересня велику активність зробити по очищенню вод. А якщо є такі питання і є бажання включатися, ви великі молодці. Я думаю, що будь-яка молитва, будь-яке побажання, просто знання, підсвічення цієї теми допоможе нам зробити цю роботу і допомогти нашій природі.
Зрештою, згадуємо експеримент, коли біля води просто говорили слова, а потім фіксували, як вона змінюється, це також миттєво на неї впливає. Тому будь-хто з вас, хто зараз нас дивиться, може працювати з водою, зцілювати воду, зцілювати планету тільки через намір, і все у вас буде працювати ідеально на 100%. Ну і ще, звичайно, слухати моїх гостей, тому що вони дають практичні поради, у них 100 років практик. Які 100 років там? Тисячоліття, напевно, правда, Ева?
Ми всі багаті, ми всі багаті, ми всі безмежні, ми всі. І тому на резонансах все відкривається, і ми бачимо об'ємно. Зараз час гуру пройшов, зараз час спільнот, час людей, які бачать щось одне. І подивіться, як цікаво, йде ж різна інформація. Да? І майстер – це швидше той, хто може раз-раз-раз зібрати, раз-раз-раз, і через нього щось більше пішло. Але щоб ви розуміли, по вашим запитам, по вашим бажанням, по вашим включенням, і той навколо ви чого і кого ви об'єднуєтеся, стає більш прогресивним. Тому тільки разом, тільки об'єднання, тільки в намірах наших, тільки в знаннях, що ми ті, на кого ми з вами так довго чекали, це саме ми повинні зараз розкриватися, тому сила наміру і сила стану – це найпотужніші речі, які нам доступні, і ми повинні свідомо ними користуватися.
Про силу наміру ми поговорили, а ще би я хотіла згадати про силу сну, оскільки в попередніх ефірах ми вже торкалися цієї теми, і тут кілька запитань, кілька порад і практик. Людмила пише: про сни є цікава інформація. У кожної людини є тіло сну, і сни дають нам підказки про минуле та майбутнє. Справді, з цим можна і потрібно працювати. Є дуже цікава техніка, і все описано в книзі «Тіло сну». Оскільки Ева в нас майстер, який дуже добре розуміється на всіх тілах, я хотіла з'ясувати, що ви знаєте, що вам відомо про тіло сну.
В нас в атмології сон – це окремий стан свідомості. Ми досліджуємо цей стан, і ми маємо надію, що рано чи пізно ми зможемо використовувати сон як портал для того, щоб спілкуватися з вчителями, наставниками, з душею. А для цього дійсно треба опанувати тіло сну. Я не знала, звідки воно береться, але мені в свій час монахи розповіли, ці індійські монахи, що коли вони розповідали мені про атму, а атма – це пробуджена душа, яка керує тілом. А в звичайної людини тілом керує мозок, лімбічний мозок. І вони пояснювали, що сплять же всі, і тварини, і люди, і це окремий феномен. І якщо ми почитаємо, звідки взявся сон, то він взявся з народженням нашої планети, що він подарований нам богами, що люди ще дійдуть до того розвитку, рівня розвитку, коли зрозуміють, який це подарунок, що це не просто відпочинок, а це можливість залишити тіло і піти там, зробити все те, що ти можеш зробити, повернутися і там продовжувати вже в тілі свої мандрівки. І вони стверджували, що атма, душа, не має доступу до тіла, вона тільки має доступ, коли ми спимо на дельта-хвилях в стадії глибинного сну. Тобто там у нас є 5 стадій, і одна з них оця глибокого сну, і тоді тіло сну по типу вирубають повністю, і атма запускає всі-всі-всі процеси, які необхідні. І в сні наш розум знаходиться в тілі сна. І йому дають умовно, знаєте, там якусь, як ми дітям даємо дитячу кімнату, А йому по типу, там, як корові, що він там за день не доїв, не доспав, да, ми знаємо, що в сні все є я, це великі підказки, це великі... А насправді вся та цінність, яка є, для нас залишається невідомою. Тому саме знання – це вже сила. В нас, окрім тіла сну, в ефірному плані є і тіло болю, і тіло нірвани. Тобто ми зараз з вами йшли, що ми багаторівнева структура, а виявляється, що на цих рівнях ще є свої мірності, реалії. І тому тіло сну, я думаю, це те, що нам з вами в майбутньому ще треба навчитися використовувати. Це як уявіть, у вас на вашому девайсі є якась функція найкрутелезна, якою ви не вмієте користуватися. І сам факт, що нам сьогодні сни цікаві не тільки як передбачення, не тільки як віщання, не тільки як відпочинок, а насамперед як певний портал в тонкоматеріальний світ, де ми можемо бути свідомими, то ми туди і рухаємося. Тому перші такі наші були пташечки, да, це свідоме сновидіння. Але це для мене, якщо чесно, така гра, бо вони ж там вчаться бути усвідомленими, але не знають, що з цим робити. І тому я там читаю, хто хотів переспати в сні з Анджеліною Джолі, а той ще щось, а той хотів якісь знання всесвітні отримати. А то, знаєте, таке враження, що поки его дає адреса, поки атма така стоїть, як у дитини, знаєте, в якій в руках, який у літака цей кермо, і каже, ну-ну, да? Тому я думаю, що насамперед варто розуміти, що це час нашої душі, це час наших вчителів, наших наставників, нашого роду, час несвідомого і зверхсвідомого. І коли ми захочемо бути цим учасником, а не тим, хто буде кудись рулити, знаєте, так, мені зараз давайте шамбалу, мені зараз давайте те. От я думаю, тоді нас слухати і не будуть. Нам треба просто розуміти, що це час нашого несвідомого і зверхсвідомого, і що якщо ми хочемо бути в ньому активними, то нам треба починати в тому напрямку рухатися. І тому, якщо вам це цікаво, слухайте майстрів, яких є практики, проходи, і всі разом ми з вами відкриємо чудовий світ, в якому, я певна, ми зможемо і формувати реальність, і передбачати якісь речі, і тобто все, що нам дозволено, нам дозволять побачити, зробити, використовувати цілих 8 годин, а це, да, 6-8 годин мінімум на добу, не тільки для того, щоб наше тіло і свідомість ресетнулись, а для того, щоб ми з вами не просто більш оновленими, а більш усвідомленими, більш тверезими, більш живими з кожного сну виходили.
І таким чином розуміли, що сон насправді тут, а не там.
Друзі, хто хоче отримати інформацію про аналіз снів, розуміння їхнього символізму, використання снів як джерела мудрості та інтуїції, пишіть в коментарях. Якщо так, і у вас будуть цікаві запитання, ми з Евою обов'язково ще раз зустрінемося і знімемо великий ефір на цю тему. Чому я сказала, що Ева майстер з усіх тіл? Тому що перед нашою зустрічю ми з Евою поспілкувалися приватно. Я кажу, слухайте, Ева, ви, як завжди, шикарно виглядаєте, але з кожним ефіром все краще і краще. Ева каже, скажу тобі по секрету, це тому, що я працюю з тілом 5D. І я думаю, цей секрет не варто тримати так поза нашим ефіром. Можливо, кілька слів скажете глядачам, як працювати з тілом 5D і як мати такі дивовижні ефекти, які ви, Ева, маєте та ваші учні.
Оксан, це така велика тема, що я вас, мабуть, попрошу, давайте ми для неї окремий етер зробимо, тому що мені потрібно буде вам пояснити і про центросому, і про стволові клітини, і про голубу пляму, і про епіфіз, ну, про те, що зараз відбувається з нашим тілом, як воно переходить, і взагалі про те, що таке 5D. Але щоб все-таки відповісти на питання, то я просто скажу, що ми зараз проходимо процес вознесення. А це тілесний процес. Це відбувається з усією планетою, це відбувається із нашим тілом. Ми дійсно переходимо з тілом на рівень 5D. Рівень 5D – це сприйняття реальності об'ємно, не плоско, а об'ємно. Це не ясно бачення, це ясне бачення. Знаєте, коли ти не розумієш, а тобі ясно. Тобі просто це ясно. Це не процес думання, не процес усвідомлення. Це коли тобі ясно, що оце призводить до цього, оце до цього, то навіщо це тоді робити? Це не то, що я в це вірю, не вірю, пояснюю, розумію. Це ясно. І це стан певний. І з цього стану взагалі розкривається нова реальність і розкриваються нові можливості для тіла. Ми знаємо з вами, що медики кажуть, що наше тіло може жити від 300 до 800 років, так як це написано в Біблії. Але якщо ми знаємо, що в Біблії ще написана анунакська історія, якщо вони взяли генетично зробили тіла, які були здатні все одно жити по 800 років, то уявіть, скільки насправді живі можуть жити. Ну, які боги, виявляється, да? І тому сьогодні ми відновлюємо здатність організму, і як нам, принаймні, виходимо до тих 120 років, які нам були обіцяні в тій же Біблії, що 120 років обмежили після потопу нам, але ж ми не живемо зараз 120, ми тільки повертаємося до того обмеження, яке встановлено для того, щоб потім шукати, як через нього пройти. Тому свідомість – це світло. Свідомість – це світло. І чим чистіша свідомість, тим яскравіше світло. І ваша свідомість повинна спілкуватися з вашими клітинами, з вашою печінкою, дякувати своєму тілу за те, що воно працює, Пробудження свідомості тіла – це ваш обов'язок. Тіло пов'язане з разумом. Це свідомість матерії, планети. Вся планета наша на разумі. Тому ріки знають, що робити, тіло наше знає, що робити. І коли ми переходимо, да, на цей рівень, то розум наш починає бути класним учнем, і він отримує, знаєте, як у вас був комп'ютер, а тепер у вас є інтернет. Оце такий доступ до разуму. Ви ж знаєте, що якщо є інтернет, а в якому є ще й адреса, коли ви знаєте, де, куди можна налаштуватися на що. До речі, це сьогодні наші майстри і провідники, які вказують ці адреси. Тому пробудження, перехід матерії нашої, як фізичного тіла, так і нашої планети, це супровід нашої свідомості, і ми повинні це розуміти, що ми як певна породілля, яка сьогодні з однієї сторони йде за фізикою, за тими процесами, які відбуваються, з іншої сторони наша свідомість напряму впливає. І це не просто наш стан, що ми повинні бути спокійні, вознесені, там молитися, думати про щось добре, а це прямо про роботу будити нашу свідомість і свідомість нашої клітини. Ми безпосередньо працюємо з центросомою, а в нашому клітині є центральний аспект такий, це називається центросома, геометричний центр. Її називають посмішкою Мони Лізи, спалахом Бога. Вона не просто центр клітини, вона концертмейстер всього цитоскелету, вона відповідає за все, що входить, виходить, вона відповідає за інформацію, яку дає ядру, саме вона вирішує, скільки РНК, ДНК буде давати ядро, все вирішує центросома, вона прем'єр-міністр, вона всього, і зараз вона почала світитися. Раніше вона світилася тільки в серцевій м'язі, в першій хвилі після народження. Сьогодні МРТ показує, що наші тіла світла пробуджуються. І якщо ядра клітин одне з одним не спілкуються, більш того, свідомість клітини живе і навіть не знає, що існує ще щось, то центросоми спілкуються. Оце і є наше тіло світла. Тому ми своєю свідомістю, яка також світло, впливаємо на наше тіло світла, на нашу центросому, запускаються оці нові енергії, тому що ми налаштовуємося на ядро ядра Землі, на алатирь, і через цю синхронію, через цей резонанс запускаємо ті процеси, які сьогодні мамочка Земля запускає на нашій планеті. Це якщо дуже коротко, а так я з великим задоволенням поговорю про наше тіло і про нашу відповідальність перед ним, і про те, як об'єднується в тілі чоловіче і жіноче, і чому чоловіче сьогодні повинно служити жіночому навіть на рівні біомеханіки. А чоловіче – це наша свідомість, яка повинна розуміти, що саме вона генерує ці думки, які створюють ці емоції, ці стани і так далі. Тому Дуже багато інформації з цього приводу. Це наша така ключова тема. З задоволенням поспілкуюся з вами і з вашими слухачами на цю тему. Нехай задають питання.
Друзі, у нас вже дві супертеми до наступних зустрічей. Всі питання під цим відео залишайте, і ми незабаром обов'язково будемо задовольняти усі ваші інтереси. Ево, я радію, що ви сьогодні прийшли до нас в гості і так класно нам про все розказали, не тільки про майбутнє, але й про те, як працювати з цим майбутнім, як себе зцілювати. Про центросоми це взагалі вау. Ми знаємо, що це просто відкриття. Якщо люди будуть з цим працювати, то всі на планеті Земля, ну, в першу чергу українці, тому що мало практиків за кордоном, я знаю, про це знають, і мало хто про це розказує. Вам пощастило, любі глядачі, що наші українські практики докопалися до цієї теми. Слухайте, слідкуйте, беріть приклад, зцілюйтеся і будьте прекрасними і щасливими. Дякую вам.
Дякую за запрошення. Миру нам всім. Слава Україні! Все у нас буде добре. Оха.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Усе чудово.
У мене з'явилась Україна, яка є до сьогоднішнього дня, до речі, яку я ніколи нікому не продам. Є дуже багато організацій, які займаються особливими дітьми. Слава Богу, була організація, яка допомогла зібрати всіх дітей разом. Більше тисячі дітей. Перші мої враження, цікаво, що в мене всі клавіші були залиті сльозами. Ментори, які ведуть цих дітей, вони мене попереджали, що концерт, сеанс, він не може бути більший там за 20 хвилин.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.